Ти переслідуєш істоту, яку неможливо вбити. Це просто зразковий суперхижак. Я допоможу. <плевенics> <плевенics> ну, щасливої тобі дороги! Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати. Страждатимуть не лише гірканіці. Але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися. Ти <світ> Всі тобі подібні релікти минулого. А я це майбутнє, або зараз або ніколи. <світ> Ти обрала смерть. Даю тобі це і ось це. Воно захищає. Не захищає, але надом зрадіє. Українці та україночки. Підписуйтесь. Дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем. Ніякий ти не хижак.

Сягнув її. Скажи їй, що вона для тебе значить. Не змушу її страждати. На чиєму ти боці? На моєму Зігфріда? чи моєї сестри? Ця родина усе, що в нас є. Світ це арена для гладіаторів. супротивника Важко знайти. Я б сам його виробив. Прилетіли в зону бойових дій, стрибали з літака вперше. Нас атакував танк. І все це заради картини, чого всі готові померти за це. Ми хочемо вирвати наш світ з лапа гентів хаосу. У нас є робота. Люблю цю після. <плес> нас оточили. Скільки ж у нього танків? інший шлях знайдемо. Ваша богиня вже тут. Немає влади. Ці двері для мене ми часто бували тут з мамою. Добре, коли є з ким поділитись. Краще все скінчити, поки ніхто не ранив нікого. Чого хтось взагалі має когось ранити? Невже ти досі не усвідомив? На жаль, ми отакі. Мамо, я скучила. Доню, ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір. Уся ця подорож справжня нагода для нас із тобою відкритися. Краще не варто. Життя краще, коли ти відкритий. Велика, смілива, красива подорож. Невже це було насправді? Червоні двері посеред лісу? Чи я це взагалі йде? Я гарував усю ніч. <сум> Майстрував, як проклятий. Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті. Який оберете? Це буде номер сім. <плес> у вас талант. Змарнований талант. Мені байдуже, як впихніть її. Ми знайдемо рішення. <плес> Ти будеш там найвродливішою дівчиною. Яку я коли-небудь бачила, вмерти можна. Певні речі ми жінки вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно. Віддай його мені! Гидка сестра! Скоро. Не дивись на мене так. Я мушу дивитися, я ж тебе моляю. Так ні. Що? Здається, я знайшов золото. Та ти що? До зустрічі Гаспар. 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 А мій батько. Хто він? Так, це явно робота імпресіоніста. До мене залицявся Його. Чим більше я дізнаюсь про нашу родину, тим сильніше зриває дах. Ми круті тут у минулому. Не рухайтесь. Ніби відкриваючи щось про них, ми ніби відкриваємо себе. часів. Що ви робите? Насолоджилась mm. скоро у кінотеатрах. Навіть якщо всі відвернуться від вовків, Оказано. я завжди буду на їхньому боці. Життя та пригоди однієї сім'ї та з унікальною долею. Вовченята аме та юкі. Світ дізнається про інші прояви любові, що об'єднують родину. Кун моє золоце. Братику. Діти неймовірно здібні. Він цього сам навчився. Завжди дивися тільки вперед. Молодшинка. Дякую, братику. Час прощатись. Історія про родину та їхнє життя, що з'єднують минуле та майбутнє. Мерщій! Мірай! Мірай із майбутнього. Я зустрів мірай із майбутнього. Я ж тебе вбив. Так. Вбив. Є одна проблема. Він іде по нас. Він розлючений. А як же? Його веде не людь. А любов. Ким ти став. Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає, так, знаю. Скількох людей ти любить? Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем. Я не вірю, в магію, приводів, демонів. Лише у владу. Ну всі до останнього. Ей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку, <сари> це ти? А хто ж ще відчиняє? Це не твій брат. В країні у країні освіт відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ти не володієш магією. Проте ти володієш. Ні за що не дайте йому такти! Це лиха відьма. Треба боятися, я не боюся. Нехай чарівник боїться мене. Живі. Та мертві, здатні діти згоди. Mm -hmm. От зараз і дізнаємось. Кажи, де Де Бітлджус? Не стримуйся, не придушуй емоцій. Ти лише плід моєї уяви, та ти що? А це теж плід твоєї уяви. Фу. Раді побачити тебе у вигляді пуми. Ендрю Мілінг перевертень пума, як і ти смердиш як кіт. Це краще ніж собакою. Твої травоїдні дуже милі, але вони не те, що тобі треба. Ти а? маєш вирішити, хто ти і де твоє місце. Моє місце з друзями. Назви своє ім'я. Своє справжнє ім'я. Мене звати Караг. Хранителі лісу. Я що маю жити з тобою? Вони, мабуть, подоріли. Крольча. Скоро в кіно Едді, Це моє плем'я. Знайшло нас. На нас іде непереможна армія. Поки веном живий, геть усе, і усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді, наш час настав. Скажи чесно. Як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатися. З олівцем мене ніщо не зупинить. Лосю, дикобразко, треба придумати, як зупинити його оцим. Кращого <�ів>: не вигадаєш? волотіли Вітаю! Гаразд, у мене виходить дедалі краще. Думали. О, якщо чесно, я не часто думаю. Точно. Ця статуя просто неоціненна. Саме тому ми з вами тут, щоб оцінити неоціненне. етруски були не з повна розуму. Вони навіть вірили, що траєкторія польоту птахів може передбачати їм долю. Ми лише хотіли грошей. Та він Він шукав двері. Прохід до потайбіччя. Химера. Тільки у кіно. Зникати. <п> er> а, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод? Одне з двох Гидота. Треба допомогти їм. Не одні. Ага. Кажу останнє. Будь ласка, одягні штани. Це себе соромно. Як пройшло? Матінко рідно. Бікати Добре, я на. Кита! Мама казала, що багато цукеру їсти шкідливо, а я казала. Що це було? Вау! Аж очі засльозились. Мені так незручно. Ти від цибулі не плачеш. <гум> То, може, ти сюди не в гості приїхала, а? <гум> На свята! Скоро у кінотеатрах. Українці та україночки. Підписуйтесь. Дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем.